Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. На машину керівника Костополя поставили розтяжку, а на подвір'я кинули гранати. У Дубні виник скандал через встановлення алеї героїв на площі біля Дубенського замку за понад півтора мільйони гривень. Віддячили за успішну роботу. Цього тижня у двір виконувача обов'язки міського голови Костополя Давиду Дідуху закинули дві гранати. Одну на подвір'я, другу підклали під колеса автомобіля. І поки поліція вивчає всі обставини замаху на життя очільника Костополя, а він офіційно не висуває жодної версії, місцеві та журналісти припускають різне. Зокрема, говорять про те, що замах обумовлений професійною діяльністю Давида Дідуха. І справді, останнім часом Дідух почав вести доволі рішучу кадрову політику. Зокрема, активно просуває та призначає на різні посади членів своєї родини та близьких до себе людей. Причому не завжди озираючись на їхню професійність чи компетентність. Останньою такою зміною стало дострокове звільнення очільника Костопільської лікарні, зятя попередника Давида Дідуха на посаді міського голови Євгена Денисюка, Романа Товарницького. У пана Романа контракт закінчувався двадцять восьмого березня, однак Давид Дідух, скориставшись скандалом в лікарні, припинив достроково цей контракт двадцять п'ятого березня і вже в п'ятницю двадцять дев'ятого березня призначив на його місце нову очільницю. А до цього були місцеві водоканал, міськенерго та керівники деяких шкіл. Зрозуміло, що такі дії Давида Дідуха, а точніше його спроба закріпитися у владі через призначення лояльних до себе людей, сподобалися не всім. Не секрет, що в Костополі з давніх давен чітко викристалізувалися дві групи впливу на місцеву політику. Одну з них представляв Євген Денисюк, іншу – Давид Дідух. Тож цілком ймовірно, що саме результатом боротьби цих двох груп впливу і стали гранати на подвір'ї Давида Дідуха. Так це чи ні, побачимо з часом, ну а поки наші журналісти підготували огляд того, що передувало появі вибухівки на подвір'ї В О міського голови та зібрали версії, чому ця вибухівка могла з'явитися.
Одна граната на подвір'ї, інша під колесом службового автомобіля. двадцять сьомого березня близько третьої години ночі тут пролунав вибух. Невідомі кинули гранату еф один на територію домоволодіння виконуючого обов'язки міського голови Костополя Давида Дідуха. Під час обстеження території поліцейські виявили уламки від розірваного боєприпасу. Крім того, під колесом легковика виявили ще одну аналогічну гранату із запалом. Її фахівці привели у безпечний стан.
Поліцейські встановили, що внаслідок вибуху, який стався о третій годині Пошкоджені ворота приватного будинку та службовий автомобіль «Шкода», який був припаркований на вулиці за парканом. Слідчі розпочали досудове розслідування за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна, що належить службовій особі чи громадянинові, який виконує громадський обов'язок у зв'язку з їхньою службовою чи громадською діяльністю, вчинене шляхом вибуху та незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Поліцейські розглядають різні версії скоєного злочину, зокрема й пов'язані з виконанням посадовцем службових обов'язків. Зловмисника встановлюють.
Сам Давид Дідух коментувати ситуацію навідріз відмовився. А от на думку сусідів, виконуючого обов'язки міського голови Костополя, ситуація, яка трапилась цієї ночі, наслідок його політичної діяльності.
Оце починається, або самі себе зривають, або хтось їх зриває. Все це моє, це лічно я те, що думаю. Іде, е, йдуть дуже великі фінансові потоки грошей. Розумієте? І вони ці потоки ділять між собою. Е, люди в окопах гинуть, а тут своя війна йде.
Якщо дотриматись такої версії, то цілком ймовірно, що граната в дворі Дідуха стала відповіддю на його активну розстановку своїх людей на ключові посади в Костополі. І, зокрема, реакція на останнє кадрове рішення – дострокове звільнення головного лікаря Костопільської міської лікарні Романа Товарницького. Справа в тім, що за декілька днів до інциденту з гранатою в Костопільській лікарні сталася трагедія. Під час пологів померла дитинка та породілля. За словами правоохоронців, наразі триває слідство, але одна із версій, що розглядаються – лікарська халатність.
Костопільчанка дев'ятнадцятого числа поточного року народила дитинку. На жаль, дитинка також померла дев'ятнадцятого числа. Вжитими реанімаційними заходами спасти життя породіллі також не вдалося. І вчора, двадцять другого березня, вказана громадянка померла. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею сто сорок Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання лікарями своїх службових обов'язків. У разі доведення вини лікарів їм може загрожувати покарання до двох років позбавлення волі.
Однак Давид Дідух не став чекати завершення слідства та, скориставшись ситуацією, повідомив на своїй сторінці в соціальних мережах про дострокове звільнення головного лікаря Костопільської лікарні.
Підписав розпорядження про звільнення Романа Товарницького. Після трагічних подій, які нещодавно трапилися у закладі, не залишилося жодних сумнівів. Смерть пацієнтки та дитини остаточно вплинули на моє рішення не продовжувати контракт із головним лікарем. Бувають різні випадки, але запущеність лікарні дає знати про себе пацієнтам.
Знаково, що таке рішення Давид Дідух ухвалив, не дочекавшись декількох днів до офіційного завершення контракту з Романом Товарницьким. У останнього контракт добігав до кінця двадцять восьмого березня, а розпорядження про звільнення було підписане двадцять п'ятого березня.
Про те, що Давид Дідух хоче звільнити Романа Товарницького, в Костополі пліткували давно, адже він був чужою для команди Дідуха людиною. Його призначив ще колишній мер Костополя Євген Денисюк. А Товарницький для Денисюка є не просто членом команди, а й членом родини, зятем. І доки Денисюк займав посаду мера, у Романа Товарницького було все гаразд. А от після того, як виконувати обов'язки очільника міста став Давид Дідух, в Костопільській лікарні почалися проблеми. Спочатку активісти звинувачували Товарницького в тому, що закуплене для медзакладу обладнання не використовується та просто припадає пилом.
Діагностичне обладнання не працює. Це обладнання було закуплено, скажімо, в період ковіду двадцятий двадцять третій роки. От, я маю певний перелік цього обладнання. Будь ласка, Роман Миколайович, ви можете дати нам інформацію відносно цих приладів?
А згодом в медзакладі, який очолював Товарницький, аудитори виявили зловживання на понад два мільйони гривень.
За результатами ревізії встановлено порушень, що призвели до незаконно отриманих коштів під час фінансування Національною службою здоров'я України на суму півтора мільйона внаслідок подання неправильних звітних даних щодо пролікованих хворих. І також завищено ціну вартості електричної енергії протягом ревізійного періоду.
Вже після оприлюднення результатів аудиту Давид Дідух запевняв, що продовжувати контракт з Товарницьким не буде, а після трагедії з породіллю і взагалі достроково розірвав цей договір. Разом з цим варто зауважити, що хоч Євген Денисюк і відійшов від справ, команда, яка привела і утримувала Денисюка при владі, залишилася. І їм цілком ймовірно може не подобатися така агресивна поведінка В О мера Костополя, що стосується кадрової політики. Адже звільнення Романа Товарницького, зятя Денисюка, не єдине кадрове рішення Дідуха. Перед цим були призначення близьких та родичів Давида Дідуха в комунальні заклади міста. І доки костопільчани та журналісти висловлюють власні думки щодо того, хто міг підкласти гранату Дідуху, правоохоронці намагаються з'ясувати усі обставини цієї події та причетних до неї осіб. Тож зовсім скоро ми дізнаємось, хто саме вчинив злочин.
Замість допомоги військовим – алея героїв. У Дубні виник черговий скандал. Цього разу місцеві обурюються рішенням міського голови облаштувати алею героїв на площі біля Дубенського замку. Одні обурені тим, що на облаштування цієї інсталяції виділили понад півтора мільйона гривень з бюджету. Інші ж, що думку рідних загиблих військовослужбовців навіть не запитали. Для міського голови Дубна ухвалювати таке рішення, схоже, стає звичкою. Однак цього разу дискусію викликала не лише сума розміром в півтора мільйона, але й відношення пана Антонюка до думки дубенчан. Він традиційно не запитує у людей, що і як має відбуватися в місті. Звісно, проводити побудинкове опитування чи соціологію з кожного такого питання – процедура складна і недоречна. Але Спростити це завдання могли б інструменти електронної демократії, які вже давно працюють в багатьох містах та містечках України. Мова йде про петиції та громадські слухання. Ці сервіси могли б допомогти пану Антонюку уникати таких скандалів, але в Дубні вони не функціонують. Бо близько року тому активісти зареєстрували петицію про недовіру меру. Тож апарат міського голови заблокував електронні сервіси. І тепер самі ж не можуть ними скористатися. Так само обурює містян і сума в півтора мільйони гривень, за яку облаштовуватимуть алею. Щоправда, тут варто відмітити, що насправді з міського бюджету планують витратити лише шістсот тисяч. Решту мають закривати меценати та підприємці. Але навіть шістсот тисяч для Дубна чималі гроші. Приміром, в Рівному, яке має точно більший бюджет, ніж Дубно, цього тижня також оновили інсталяцію в центрі міста. Але на це не витратили жодної гривні з міського бюджету. Так, ця інсталяція виглядає скромніше, ніж має бути в Дубні, але Рівне фактично щомісяця передає дрони для військових. Наша Ірина Жуковська поспілкувалася із дубенчанами та очільником міста. Про те, чому Алея Героїв викликала такий шквал критики, дивіться далі.
Не на часі. Алея героїв, яку планують облаштувати у Дубні, викликала чималий галас серед населення. І все тому, що її нібито встановлюють за понад півтора мільйони гривень з міського бюджету. Відомо, що розмови про облаштування алеї почали вести близько двох місяців тому. А вже сьогодні біля Дубенського замку викладена бруківка та встановлений смарт-екран, на якому містяни зможуть знайти повну інформацію про загиблих військовослужбовців. Втім, такий поспіх міської влади сподобався не усім. Дубенчани вважають, що вшанувати героїв неодмінно потрібно буде. Втім, нині ці кошти доцільніше було б виділити на потреби Збройних сил України.
Рахую, що зараз це для фронту, а потім вже можна окультурити це все. Можуть зараз портрети бути на площі. Ну не можуть, а мають бути.
Я вважаю, в принципі, так само. Зараз взагалі можна нічого не робити, тільки те, що стосується критичної інфраструктури, тобто садочки, лікарні, те, що треба, те треба робити. Пам'ятники – це повага, я розумію, але це треба зробити після перемоги.
Зі свого боку, міський голова Дубна Василь Антонюк пояснює, з бюджету громади на встановлення алеї героїв виділять лише близько шістсот тисяч гривень. Решту, а саме мільйон гривень, профінансують благодійники.
Сьогодні місто виділило десь біля чотириста тисяч на такі речі. Перше – це екран. Уже він закуплений, він вже встановлений тільки з цієї сторони. Можна його включити, він обробляється і кожен герой з міста занесений в цей екран. Його заслуги перед батьківщиною, перед Україною і його автобіографія, де він навчався, де проживав і за що отримав посмертну нагороду. І, можливо, інші нагороди. Все це буде на екрані відображено для кожного героя. Нас їх, як я сказав, п'ятдесят три. Ще місто вже встановило Положила цю косточку, так?
Разом з тим, деякі дубенчани обурилися тим, що концепцію алеї героїв не погодили із рідними загиблих військовослужбовців.
Це думка родин загиблих. Те, що пишуть, двоє матерів не погодились. Та я знаю щонайменше десять жінок, які дізнались про алею із допису в соцмережах. Мені теж стало неприємно, і я відразу запитала знайому, чи запрошували її як дружину загиблого. Бо мене як єдину дочку – ні. У відповідь почула, що ми такі не одні.
Сам же Василь Антонюк стверджує, неодноразово спілкувався із рідними загиблих воїнів. Більшість з них схвалила ідею алеї, втім є і ті, які висловились проти, бо, на їхню думку, це не на часі.
Розмов з рідними було дуже багато. І кожен раз я питаю, чи підходить, чи не підходить. Остання розмова була, ви не спішіть, тільки щоб зробити якісно. Ну і дві сім'ї, які що не на часі, краще після, пізніше, після війни і так далі. А коли буде на часі, коли війна закінчиться, я запитую. Правда, ми не знаємо.
За словами міського голови Дубна, оскільки більшість родичів загиблих військових погодились із концепцією встановлення алеї героїв, міська влада розпочала її облаштування і уже до Великодня планує завершити першу частину робіт. Разом з тим, деякі дубенчани схвалюють ідею встановлення алеї героїв саме зараз, та все ж переконані, що концепцію та місце встановлення має обирати саме місцеве населення, а не міські обранці.
Це треба повинна бути думка, і це повинно бути освітлено і задано питання громаді. І от яка думка переважить, зробити голосування. Ну так як на виборах, зробити голосування і все. Це не повинна приймати тільки наша мерія з депутатами. Це повинна приймати громада, бо це наші громадяни. І це верховна влада, це наша громада.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» на телеканалі ITV Media Group, і далі ми поговоримо про таке. Керівники Немовицької громади намагаються приховати розмір своєї зарплати. Чому цьогоріч на Рівненщині не плануються значні ремонти автошляхів? Подарунок трирічного малюка врятував життя військовослужбовця з Рівного. Засекречені та таємничі. Мова про зарплати керівників Немовицької громади. Наприкінці лютого цього року в соцмережах оприлюднили інформацію щодо доходів голови тамтешньої сільської ради, його заступників та секретаря. Ми вирішили перевірити, наскільки ця інформація відповідає дійсності. Однак це виявилося не так легко, адже дані вирішили від нас приховати. Ба більше, нам пояснили, що зарплати керівників сільської ради – це їхні персональні дані, які не можна оприлюднювати. Однак чомусь зарплати керівників структурних підрозділів тієї ж сільської ради перестали бути персональними даними, і їх нам надали.
Про те, кого в сільській раді вважають недоторканими, втаємниченими людьми, а кого простими смертними, дивіться у сюжеті Ангеліни Бурак.
Заробляють чимало, а от говорити про це зовсім не хочуть, адже це нібито може становити пряму загрозу їхньому життю та здоров'ю. Мова про чиновників Немовицької громади. Ще наприкінці лютого у соцмережах з'явився допис, у якому йшлося, що за дві тисячі двадцять другий рік голова тамтешньої ради отримав понад чотириста сорок тисяч гривень зарплати, що майже на сто тисяч більше, ніж, наприклад, міський голова Полтави. При тому, що різниця у розмірі бюджету обласного центру та села в Сарненському районі просто вражаюча.
Голова Трохимець Олександр за рік чотириста сорок три тисячі п'ятсот вісімдесят шість гривень, в середньому тридцять шість тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять гривень в місяць, оклад п'ятнадцять тисяч гривень. Усе, що вище – премії та надбавки. Бюджет Немовицької Т Г в даний період склав сто сім мільйонів гривень. Для порівняння, міський голова Полтави, міста з бюджетом чотири мільярди сімсот мільйонів, отримав за рік триста п'ятдесят дві тисячі гривень.
Висловити свою думку з цього приводу ми попросили сільського голову Немовичів. Зустрітися із нами, аби прокоментувати ситуацію на камеру, він навідріз відмовився. Разом із тим у телефонній розмові зазначив, що інформація в дописі неправдива. А щоб дізнатися правду, порадив звернутися до сайту НАЗК.
Сто відсотків, що не так.
Почути.
Але ви можете зайти на сайт НАЗК і подивитися мою декларацію.
Ну, ми хотіли би ваш коментар безпосередньо.
Все вона. Я сьогодні їду в ком- е, в відрядження.
А дивіться, ми вже безпосередньо в приміщенні сільської ради, тому можемо підійти до вас буквально п'ять хвилин вашого часу, аби коментар отримати.
Я вам кажу, просто я вас спрямував заходити на сайт НАЗК, там вся інформація, можете її оприлюднити навіть, я не проти.
Ходить. Щоправда, дані сайту НАЗК, які нам дозволив оприлюднити Немовицький сільський голова, лише підтвердили інформацію з допису телеграм-каналу. Адже цифри у ньому та у останній поданій сільським головою декларації збігаються цілком та повністю. І оскільки Олександр Трохимець свою зарплату коментувати не захотів, ми вирішили запитати, що про ситуацію, яка склалася, думають мешканці громади. Адже саме з їхніх податків усе це і фінансується. Люди, побоюючись, що їхні коментарі матимуть для них негативні наслідки, попросили не показувати їхніх облич. Та попри це все ж висловили свою думку, зокрема щодо зарплат.
Я думаю, що в війну, в час війни такі зарплати не повинні. Всього нашого.
А ще щодо репутації, яку за свою каденцію заробив сільський голова.
Ну, то, от, щоб ви зрозуміли, що тут вам, ну, тільки будуть погане говорити. Я так думаю, моя думка. Вам треба проїхати кругом і тоді щось.
Він сам не з Немовича Стинного, у нас три села ходить Немовича з Штини. Ну, його страшенно не люблю.
Нічого не буду казати.
Ну, по селу можуть багато чого наговорити. То хіба що в кожному слуху вірить, то можна людину так опоганити, що...
Ну і, власне, щодо того, як він керує в громаді. До слова, за їхніми словами, справляється він із цим не на відмінно.
Хотілося б, щоб і дороги були кращі, але ж зараз, ну що ж ти, зараз війна йде. Зараз не до дорог, зараз треба допомагати туди. А як він допомагає, я ж не знаю.
Після цього усього ми вирішили вивчити ситуацію із зарплатами та загалом розподілом бюджету у Немовицькій громаді детальніше. Тож відправили їм на електронну пошту запит на інформацію. Зокрема, просили повідомити розміри бюджету Немовицької громади у дві тисячі двадцять третьому році, зарплат та премій працівників апарату, а також суми коштів, виділені на капітальні видатки та на допомогу Збройним силам. І тут, власне, розпочалося найцікавіше. Спочатку їм не підійшов спосіб оформлення запиту, потім відповідь таки надали, але не повну. Тож ми надіслали повторний запит, і зрештою через декілька десятків днів від початку нашого листування вони таки відповіли на всі запитання. Але й тут не обійшлося без нюансів, адже Немовицька сільська рада вирішила, що оприлюднення щомісячного доходу керівників громади може призвести до катастрофічних наслідків.
Надання запитуваної вами інформації щодо доходу голови, заступника голови, начальників відділів Немовицької сільської ради із зазначенням інформації за кожний місяць по кожній особі передбачає надання персональних даних посадових осіб, що займають відповідні посади, що може становити пряму загрозу їх життю та здоров'ю в зв'язку із високою ймовірністю вчинення відносно них кримінальних правопорушень у випадку загрози тимчасової окупації.
До слова, оприлюднення зарплатних відомостей працівників відділу освіти, культури, молоді та спорту, на думку працівників Немовицької сільської ради, ніякої загрози не становлять, бо ж їх нам надали і при цьому попросили відшкодувати витрати на копіювання та роздруківку цих документів. І це враховуючи той факт, що усі копії були надіслані не в друкованому, а в електронному вигляді. У підсумку в усій цій історії залишається чимало питань. Та головне із них, чому зарплати керівників Немовицької громади намагаються заховати за сімома замками, неначе ця інформація із грифом «секретно». І телеканал ITV Media Group неодмінно знайде на нього відповідь, адже відповідно до вимог законодавства зарплати чиновників повинні бути публічними.
Грошей немає, але ви тримайтеся. Цьогоріч великого ремонту доріг на Рівненщині чекати не варто. Як пояснили у профільних службах, гроші є лише на утримання, та й то в обмеженому вигляді. Відомо й про суми, які фігурують. До прикладу, обласне управління оголосило тендери на двісті двадцять три мільйони гривень. Більше про ситуацію із ремонтом автошляхів в області у матеріалі далі.
Доведеться потерпіти. Цьогоріч на Рівненщині не планують значних ремонтних робіт автошляхів.
Катастрофа, повна катастрофа.
Капітальне будівництво в умовах війни проводити не дозволяють, а на поточний ремонт грошей немає.
І глобальні ремонти, капітальні всі видатки, всі Припинені і найближчим часом не передбачаються. Це той мінімум, навіть сказав мінімум мінімума, щоб якось втримати дороги, хоч якось їх підтримати в належному стані.
Начальник розповідає, його управління опікується дорогами місцевого значення. Їх на Рівненщині три тисячі сто сорок два кілометри. Зізнається, дев'яносто відсотків доріг області в неналежному стані, і ситуація з кожним роком стає все гіршою. Пояснює це тим, що місцеві дороги завжди фінансувалися по залишковому принципу і в останню чергу. Цьогоріч великих ремонтів чекати не треба. Їх не буде. Єдине, укладуть договори щодо утримання того, що є.
Це послуги із експлуатаційного утримання доріг. Тобто це найнижчий рівень обслуговування доріг, скажімо так. Ну, для прикладу, це буде дрібний ямковий ремонт, там виправлення профілю, якісь просадки, знаки, бар'єрка, бар'єрне огородження, нанесення розмітки, планування узбіччя і так далі. Тобто такі дрібні роботи, сюди не входить поточний, капітальний ремонт, там більш солідні такі роботи, які по дорогах.
Уже оголошено чотири тендери. Підряднику, який готовий взятися за догляд місцевих доріг у Рівненському районі, пропонують сімдесят один мільйон гривень. За утримання доріг Дубенського району п'ятдесят мільйонів, Сарненського п'ятдесят шість і Вараського сорок вісім мільйонів гривень. Тобто управління дорожнього господарства області наразі шукає підрядників на суму у двісті двадцять п'ять мільйонів гривень. Втім, Олександр Гончарук пояснює, зараз грошей таких немає і близько.
Ті суми – це очікувана вартість, і під неї зараз немає фінансування. Це ми надіємося, що все-таки якось ситуація зміниться.
Окрім доріг місцевого значення, через Рівненщину проходять і автошляхи державні. Найзначиміша – Київ-Чоп. До неї і найбільша увага, пояснює заступник начальника служби відновлення Рівненщини. Дмитро Леонтіюк каже, що вони також не планують поточних та капітальних ремонтів. Наразі ліквідовують ямковість на дорозі Київ-Чоп. Також у планах подібні роботи у напрямку Луцька та Острога. Далі лише утримання.
Цьогоріч ми плануємо розрахуватись з боргами двадцять третього року, розрахуватись з боргами за зимове експлуатаційне, за зимове експлуатаційне утримання двадцять четвертого, двадцять третього, двадцять четвертого років. І з глобального це підготовка до зимов-, осінньо-зимового сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого років.
Наразі служба відновлення оголосила два тендери. Вони уже завершені. Ремонт на дорозі Київ-Чоп запланований на суму у двадцять один мільйон, а утримання доріг державного значення протяжністю у сто шістдесят п'ять кілометрів – вісімдесят мільйонів гривень.
В двадцять четвертому році ми отримуємо в більш ніж удвічі менше, ніж фінансування двадцять третього року, і кратно менше, приблизно в Вісім разів менше, ніж мінімально необхідна розрахункова потреба, яка прописана в державних стандартах.
Керівники обох структур зазначають, що дороги можна ремонтувати і за рахунок бюджету місцевих громад. У дві тисячі двадцять третьому році були подібні історії співфінансувань. Втім, на таку співпрацю громади йдуть лише у критичних ситуаціях. Відтак, на суттєве покращення проблемних дорожніх ділянок в межах Рівненщини чекати не варто.
Подарунок трирічного малюка врятував військовослужбовця. Нещодавно у Рівному в рамках благодійної акції «Коробка тепла» школярі та вихованці дитячих садочків збирали та передавали на передову пакунки. Попередньо їх діти наповнювали найнеобхіднішими для наших військових речами. Так, один із подарунків у коробці і врятував життя захисника. Більше про цю зворушливу історію розповість наша Софія Капінос.
Дитяча турбота врятувала від поранення. Це Микола, тридцятисемирічний рівнянин та військовослужбовець сто десятої бригади імені генерала Безручка. З початку повномасштабного вторгнення без військового досвіду чоловік добровольцем вступив до лав Збройних сил. Згодом виконував бойові завдання у найгарячіших точках на Донеччині. Там одного дня отримав поранення. Тепер проходить реабілітацію. Розповідає, від критичних наслідків врятував павербанк, який йому подарував трирічний малюк. Сьогодні, аби познайомитися із малечею та його батьками, Микола завітав на свято весни у садочок «Вишенька» за числом сімнадцять.
Попав в павербанк, ми були на позиції. Я з собою взяв для того, щоб підтримати тепловізор в робочому стані. Був скид з ВОГа і було поранення. І просто осколок попав іменно в павербанк мені. О. Ну і більше, як то кажуть, зберіг ногу, чим, <laughs> чим було те ще поранення. Медики сказали, що повезло, бо якраз було біля коліна, о, що, каже, міг попасти просто там в чашечку там, чи було б більше поранення таке, більш серйозніше. А так, каже, повезло.
Маленький ангел-охоронець військового трирічний Сергійко. Хлопчик разом із батьками переїхав з Харкова до Рівного ще два роки тому через постійні обстріли з боку ворога. Відтоді у нашому місті разом з мамою і татом постійно допомагають Збройним силам. Батьки малечі Анна та Сергій кажуть, коли почули, що павербанк врятував захисника, не могли стримати сліз. Пригадують, з якими емоціями та захопленням Сергійко збирав ці пакунки.
У нас просто їх вдома багато після того, як вимкали світло. І я дивлюсь, ну вони, в принципі, в гарному стані. Я кажу, давай покладемо хлопцям. Ну, воно пригодиться, в принципі, на нулю заряджатися там.
Бокси пластмасові під музику, щоб йому було веселіше і щоб ми могли цю енергію свою передати військовим.
Тащили звідти на санках, ну, бо були важкі вони дуже. І він хотів це збирати. Піш, поїхали в епіцентр тим, що треба бути добрішим, і в нас не взялася жадність чотири павербанка віддати. Ми з чистою душею це робили, і тут ми знаємо, що його забрали, що він в потрібному місці.
Да, взагалі без всякого. Що він заїв, що він попав туди, куди треба.
І так, в мене, я не знаю, і радість, і сльози, і все було.
Анна та Сергій додають, захисникам разом із сином допомагають вже не вперше. Та навіть у такому юному віці Сергійко розуміє, що їм потрібна допомога.
Так.
Які це військові, типу.
Так, да.
Та наші, вони добрі.
Дивіться, справа в тому, що які приїжджають в Рівне до мене, там в нього є товариш Антон, то він просто танчики, машинки, все для нього, все, я не знаю, як він це може купити там на передовій лінії, але воно все до нього приїжджає, там це від Антона, прапор від Антона, ще щось від Антона, і тому він вже до військових відноситься більш-менш як до друзів, тому що це вже
За словами директорки закладу дошкільної освіти номер сімнадцять Ірини Кухарчук, їхні вихованці разом із батьками та працівниками садочку допомагають війську постійно. Тоді у рамках акції «Коробка тепла для захисника» участь взяли ледь не усі.
Чим ці коробки були для нас близькі, що вони були адресні, тобто для кожного захисника йшла коробка. Намагалися, звичайно, де наші рівненські хлопці воюють. Наш садок теж чималу кількість зібрав, сто, сто навіть з лишком.
Пані Ірина додає, ця зворушлива історія вкотре довела, що роблять це не дарма. Відтак сьогодні запросили військовослужбовця, аби віддячити йому за його роботу та захист.
І ми вигадали таку пригоду, що ми хотіли, він хотів подякувати діткам. Ми не знали, як це зробити, і ось почалися весняні свята, не дивлячись на ці тривоги, не дивлячись на це, дітям потрібен позитив, вони не повинні рости в цьому всьому, цих тривогах. І ми вирішили його запросити на свято весни. І от у нас зараз така задумка, що замість весни зайде цей Микола, поділиться своїм враженням. Ми ще підготували подарунки для його побратимів, бо він, на жаль, все-таки отримав поранення і зараз проходить таку тривалу реабілітацію.
У садочку розповідають, на минулих благодійних акціях зупинятися не планують. Робитимуть усе для того, аби підтримувати наших воїнів і надалі та наближати перемогу.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.